Вітаю вас, мої любі, я таролог Євгенія. Хочу зробити розклад, хто постукає до вас у двері найближчий місяць. Розклад буде із двох варіантів, тому берете свій, я, як завжди, на двох колодах із двома варіантами. Люблю, коли є з чого вибрати, щоб якось зачепити кожного. Обирайте свою карту, це буде енергетика. Якщо ви відчуєте, що це про вас, цей опис, значить слухайте далі і подивимось, хто там до вас буде стукати найближчим часом у двері. Так, повішений. Може бути 12 число народження, 12 місяць, третій також тут проходить третє число народження. <laughs> Людина креативна, ви бачите ситуацію взагалі під якимось, знаєте, іншим кутом, не так, як можуть її бачити інші люди. Це творчий підхід, ви розумієте, як до людей підійти. Якщо ви в плюсі, це ви прекрасний помічник, порадник, ви знаєте, які слова підібрати, щоб людина щось прояснила для себе, усвідомила. Це волонтери прекрасні. Якщо в мінусі, це може бути стан жертви, ось така допомога через жертовність і все ось таке. Або ж у вас якийсь може бути такий ніби застій зараз. Може бути застій, коли важко, а може бути, коли ви багато намагаєтесь розібратися в собі. От такий, як ніби відпочинок для того, щоб якось привести до ладу себе. От тут мені ось цей фіолетовий колір якраз таки про самокопання, про, можливо, якийсь прям пошук свого сенсу якогось може бути. Так, якщо це якось про вас, то давайте глянемо. Хто постукає до вас в двері найближчий місяць? <laughs> Винесуть двері прям з їхнього місця. Хто це? Це щось із родиною пов'язано. Ой, дивіться, як цікаво.
Тут у мене декілька варіантів, ще й імператриця на дні колоди. У когось тут прямо на порозі нове кохання, але ви не одразу це помітите. Ви зараз занадто думаєте про себе, хоча зміни у вас і відбуваються стосовно особистого життя. Одразу скажу, що тут може бути не лише про особисте життя, тут є якась людина на відстані, яка до вас ніби повертається назад. Людина, у якої не було можливості прям фізичної до вас повернутися. У когось може бути прям, знаєте, дитина ваша приїде десь іздалеку, або ну, тут король жезлів. Коротше, ви зрозуміли, що тут до когось приїде людина, яку ви очікуєте, про яку дуже багато думаєте і яка перебуває на відстані, але на відстані через якісь обставини. Тут дійсно може бути, як ми знаємо, у нас зараз і військові повертатися, наприклад. Тому тут якийсь прям приїзд. У когось тут, <laughs> от зараз тільки глянула, у когось тут на порозі якраз таки, не знаю, в якому це буде порядку у вас, але тут тема дітей також проходить, нових народжених дітей. Тому якось у вас тут відбуваються зміни на позитив. Так, повернемося до теми, хто там стукає до вас у двері. В кого нова людина йде, в кого не ось ця вся історія, яку я розказала, йде король жезлів. Тобто це може бути вогняний знак зодіаку. Дивіться, там може бути жінка, чоловік, ви там зі статтями самі думайте. Але іде якось, знову ж таки, може бути з відстані, може бути пов'язано з якимись переїздами, або ж ви будете десь в поїздці, або якимись там, не знаю, шляхами, де ви зустрінетесь. Тобто ви зараз на відстані перебуваєте. Людина для вас нова, людина, яка якось так, я б сказала, вам здасться вона підозрілою, бо занадто вже якось вона буде до вас відкритою, ця людина. Сама по собі людина амбіційна, з такою жилкою підприємницькою, балакуча може бути, харизматична, інтуїція прекрасна. І тут, знаєте, ви якось будете так придивлятися прискіпливо до цієї людини. Але якось він тут, чи вона підбере ключик до вашого серця, що ви ніби вийдете з цих відлюдницьких енергій, ніби вас побачать Якось не так, як бачать вас інші. Знаєте, не ось ця вся історія, коли просто сподобалася зовнішньо і на тому сфокусувались, а тут якось будуть вас дізнаватися дійсно щиро. І ви аж якось почнете вилазити з цієї клітки, яку ви самі собі збудували, і впустите. Тут ще, звичайно, не така історія, що прям одразу все закручується. Тут ви можете ще обрати щось інше. Але по результату, гляньте, тут йде ваш вихід. Людина все-таки вас зачепить і розтормошить, що ви захочете вийти десь вже знову <laughs> з підвішеного стану, з відлюдницьких енергій. Ви тут, до речі, дуже така людина інтуїтивна, і, я б сказала, не всім відкриваєтесь. Тут у мене ще була десь Верховна Жриця. Можливо, ви також десь, наприклад, пов'язані з езотерикою, з магією. Або така, знаєте, вам потрібно довго, багато часу для того, щоб вивчити нову людину або впустити її в своє життя. Але якщо говорити про цього, він вже десь загубився, то дивіться, імператриця — це може бути навіть стабільні нові стосунки, або, я б сказала, і шлюб якийсь. Ви тут якось все це слово спелись, знаєте, знайшли спільну мову. Тобто тут багато інтересів спільних, багато цікавих тем, що і вас це зацікавлює. Тобто і ви тут можете багато якихось ідей собі знайти під час спілкування, і він так само. Тому тут якесь, знаєте, нове захоплення взагалі до вас іде. Звичайно, завжди вибір за вами. Вам тут зі своїми ще тараканами треба трішки розібратися. Але вже трансформація, основна частина у вас пройдена, щось завершено, і ви готові впускати щось в нове життя. Єдине, що ви собі в цьому не зізнаєтеся, я би сказала. Потрібно розслаблятися, спілкуватися з людьми, дозволяти собі більшого. Цікаво, давайте якусь підказку вам. Я аж охрипла, <laughs> розповідала вам. Що вам стосовно цього всього треба знати? Страхи ваші.
Виходьте зі своїх страхів, апатій, тому що у вас може бути багато надуманого стосовно інших людей. Вчіться довіряти, завершайте те, що не завершено, і відкривайтеся, тому що є потенціал, який маєте розкрити. От прям в зародишах ваших за вами спостерігають. І тут і зірка. Ви надихати можете інших людей, але самі десь застрягли трішки. Вам треба розібратися з собою, вдосконалювати себе, можливо, щось робити руками, тобто зайняти себе якоюсь фізичною справою. І за допомогою цього ви зможете врівноважити свої емоції. Тому відкривайте двері новим людям. І буде вам радість. <laughs> Можете прокоментувати, буду дуже вдячна, а я подивлюся другий варіант. А тут у нас дев'ятка пентаклів, самодостатня особа, яка, можливо, зараз більше зосереджена на фінансах. Вам добре, вам комфортно, ви досягли всього самостійно, ви накопичили, можливо, там радієте, що вже отримали якісь результати своєї роботи, тобто ви ніби в спокої, насолоджуєтесь. Може бути такий трішечки нарцисизм, коли ви любите тільки себе і вам ніхто не потрібен. Можливо, дійсно на самоті на дачі копаєте картошку. Тобто це може бути про те, що ви дуже любите природу, можливо, там щось вирощувати, десь гребтись на грядках. Ось ця вся історія також може бути. Так, якщо це про вас, то давайте глянемо, хто новенький постукає в ваші двері. А чому новенький, не знаю. Давайте просто, хто постукає в ваші двері найближчий місяць. Так, що це у нас тут? Людина, з якою немає спілкування. Людина, яка вже була у вас в просторі, в вашому житті. Це більше всього хтось із минулого життя, колишній. Зараз доберемося, хто це. Хтось, із ким ви проходите важливі уроки. Так, хто ж це? Ну, ви думаєте багато зараз про цю людину. Смерть, дійсно, все тут завершено. А король кубків, он де він. Король кубків, і це хтось із минулого, із колишніх. Зараз розберемося. Людина, з якою ви точно мало спілкуєтеся, але думаєте, згадуєте про щось, що було раніше. Може бути водного знаку зодіаку, або сама по собі людина романтична. Можливо, тут, ну, я зараз уточню, щоб не сказати зайвого.
Так, дивіться, людина сама по собі компанійська, романтична, балакуча, тобто він знайде мову з різними людьми дуже легко, але при цьому він за вами спостерігає на даний час, думає вночі особливо. Дуже сумно йому, я би сказала, щодо вашої історії зараз. Можливо, випиває через це часто. Зараз такий собі в нього кризовий період, але він все одно до вас прийде з подарунком якимось. Або ж у вас тут буде питання, пов'язане з дітьми, і вам доведеться вирішувати. Так, з чим прийде? Знову якісь подарунки. Подарунки і діти. Тут дві теми вже, тут обирайте свою. Так. Он, яка цікава тут виходить історія. Тут він прийде з подарунками, але і з претензіями. Тут може бути розмова стосовно того, що хтось комусь зрадив або про якісь трикутники. Тобто він тут якось таким з недобрими словами до вас іде, і ви занадто спокійно реагуєте на нього. <laughs> Якісь такі в нього думки можуть бути. Може сказати, що вам байдуже, якось тиснути на жалість, щось от таке може бути. Прям скаже, ти собі когось знайшла уже, або знайшов. І що буде далі? Крапка. А ви тут уже забетонували стіну туди. Тут уже стукай, не стукай, бачите, а ви вже все вирішили для себе. Ви вже пройшли урок. А він? А він ще надіється на повернення. Він чомусь не розуміє своїх помилок. І знову буде якась розмова така про там, давайте ще раз, або щось ще дообговорюємо. З одного боку претензії принесе, з іншого боку, давай будемо знову разом. Але я ж говорю, ви тут все закрили вже, не знаю, навіщо він чи вона до вас іде. Ой, давайте якусь пораду вам гляну, підказку, що вам з цим всім робити.
Дивіться, вам треба зрозуміти, що рішення ви вже прийняли, ви виросли, ви змінилися обоє. Тут не треба нічого доводити один одному, вам треба зрозуміти, що у вас уже інший шлях скоро буде. Але ніби от такі останні крапки треба порозставляти і піти далі. Бажано без скандалів, але то вже, знаєте, як вийде. Тому ви просто маєте, можливо, поділитися якимись своїми почуттями, якщо у вас є бажання. Якщо немає бажання, то це також ваше право, і ви все одно ось такі, знаєте, крапки порозставляйте, і буде ніби <clears throat> подяка за те, що у вас колись було добре. Тобто якось спокійно спробуйте ось ці розмови провести. Ну так, дійсно, завершення всього потрібно. Завершаєте і обираєте нові ключі, йдете в свої нові горизонти. Я думаю, ви знаєте, як тут краще вчинити, що краще сказати, і знову мир. Все завершено, вам треба продовжити рухатися далі. І ось це якраз такий відпочинок, де ви тут насолоджуєтеся собою, можливо, дійсно вам потрібен для руху вперед. І ось цей спокій візьміть з собою на ось такі розмови цікаві. Тому бажаю вам успіхів. Нехай складається все краще, ніж я тут наговорила. Я вам бажаю успіхів, гарного настрою. Підписуйтесь, коментуйте, дуже вдячна, гарного вам настрою.